Крипторезерв вже прийняли, а крипта так і не виросла. Чому так сталося та що очікувати далі від біткоїна та альткоїнів? В цьому відео я дам вам покроковий план дій. В першій частині відео поговоримо про біткоін, далі крипторезерв і альткоїни, тому додивіться це відео до кінця. Тож, почнемо з огляду найбільшої та найважливішої криптовалюти, а саме біткоїна. За останній місяць він впав на мінус двадцять вісім відсотків, двадцять вісім з половиною відсотків зі своїх абсолютних локальних максимумів після того, як зібрав ліквідність вище своїх попередніх максимумів, про що ми з вами говорили в той час на каналі та казали, до чого це може привести. Останній тиждень він був доволі ведмежий, да, не дивлячись на те, що багато було очікувань стосовно крипторезерву, і що біткоін улетить зразу там на сто двадцять тисяч доларів, на сто десять тисяч доларів і так далі. Біткоін два рази протестував канал як супротив. Перший раз це був паттерн фейковий пробій, який є дуже ведмежим паттерном, тобто може призвести до великого падіння, тобто до його продовження, а також згодом канал знову був протестований як супротив, і це другий ведмежий сигнал, який ми отримали. Що буде позитивного, якщо біткоін, звісно, зможе сформувати більш високі локальні максимуми і повернеться в канал, і не вийде з нього. Тому тоді це буде доволі позитивний сценарій, тоді біткоін з великою ймовірністю зможе продовжити формувати більш високі максимуми та мінімуми, що вказує на висхідний тренд, відповідно ціна буде зростати, і для нас це буде позитивно. А як це використати, тобто в який час купити біткоін та альткоїни, я вам розкажу далі у відео. Тож, з глобальною ситуацією, в принципі, зараз зрозуміло, біткоін вийшов з каналу, впав нижче, протестував два рази як супротив цей канал, і це негативно для биків, які очікували, в принципі, на продовження росту. Тепер перейдемо до аналізу графіку біткоїна за допомогою індикатора. Зараз у вас на екрані індикатор Support Band, так, який розроблений моєю командою, та індикатор ар ес ай, який покращений також моєю командою. ар ес ай – це такий, можна сказати, класичний індикатор, Support Band – це індикатор, який ми разом з командою використовуємо для торгівлі, іноді можна використовувати для, для спотових купівель. Зверніть увагу на те, що те, що про що я розказував і в останньому огляді, коли ми з вами також говорили про саме крипторезерв, біткоін прийшов до сильної підтримки. Сильна підтримка – це лінія, це зона, сіра зона і синя лінія індикатора Support Band. Востаннє, коли біткоін приходив до цієї лінії, давайте приближу. Коли востаннє біткоін приходив до цієї лінії, ми бачили, що ціна біткоїна доволі гарно реагує, тобто на двадцять три відсотки тоді відбувся ріст після того, після додаткових сигналів на індикаторі ар ес ай. Тобто це працює дуже гарно в комбінації, наприклад, разом індикатор Support Band та ар ес ай. Перший відскок був двадцять три відсотки, наступний відскок був на дев'яносто чотири з половиною відсотки до своїх максимумів. Відповідно, зараз ми отримали схожий сигнал, вам треба було дослідити на історії, як це працює, якщо б ви хотіли зайти в цю угоду. З того моменту біткоін виріс до максимуму на дванадцять відсотків, зараз знаходиться приблизно біля вашої точки купівлі, якщо ви, можливо, приймали рішення про купівлю. Але зараз ми бачимо, що біткоін, ціна біткоїна, вона доволі слабка. Так, була якась реакція, але Знову ж таки, ведмежі настрої, тобто біткоін є доволі слабкий і ведмежі настрої домінують на ринку. Зверніть увагу на те, де зараз знаходиться ця синя лінія, це, скажімо так, найбільша підтримка для біткоїна, яка може бути, це саме синя лінія індикатора Support Band, вона зараз знаходиться по ціні сімдесят три тисячі шістсот шістдесят дев'ять доларів. І саме в той момент, коли біткоін прийшов до цієї синьої лінії, це було у вересні, у серпні дві тисячі двадцять четвертого року, саме після цього моменту біткоін почав формувати висхідний тренд, так, ми почали форму-, бачити формування більш високих максимумів, більш високих мінімумів, і це нам вказувало про початок висхідного тренду. Як ви знаєте, на цьому русі разом зі спільнотою ми дуже гарно заробили на цьому рості біткоїна, закрили наші угоди орієнтовно по дев'яносто вісім тисяч, які були відкриті по шістдесят. Перша угода була по шістдесят одній тисячі доларів, здається, друга угода була орієнтовно по шістдесят дев'ять тисяч доларів відкрита, і ми цей рух дуже гарно забрали разом зі спільнотою. Зараз нам з вами важливо знайти гарну точку для купівлі. І я вам зараз дам декілька сценаріїв, по я-, по яким ви можете діяти. Звісно, я про них буду говорити іще і в телеграм-каналі, якщо вони стануться, щоб ви точно не пропустили їх і, можливо, прийняли для себе якісь рішення. Особисто я для себе буду розглядати ці два основних сценарії, про які я вам зараз скажу. Якщо ви зараз не підписані на YouTube канал і не підписані на Telegram канал, обов'язково це зробіть, щоб в майбутньому якби не пропустити ці ситуації. Тобто, якщо ціна біткоїна знову прийде до синьої лінії, і в ідеалі на індикаторі ар ес ай також з'явиться сигнал про те, що, скажімо так, сформувалась дивергенція, та я не розказую вам, що таке дивергенція, але більшість людей, які вже давно на криптовалютному ринку, вони розуміють, що це таке. В принципі, головне, щоб індикатор ар ес ай знову вийшов в зону нижче тридцяти і повернувся всередину. І це буде доволі сильний сигнал на локальний хоча б розворот біткоїна орієнтовно до ста шести — ста чотирьох тисяч доларів. Тобто це, цей рух можна буде забрати, і далі ми будемо вже з вами дивитися, це продовження буде руху вверх чи навпаки падіння ще нижче. Про це ми поговоримо детальніше. Тобто у випадку падіння біткоїна додайте цей індикатор собі на графік, ви його можете разом з ар ес ай та ще дев'ятьма корисними індикаторами можете додати їх в телеграм-каналі в закріплених повідомленнях, там є окремий бот для індикаторів з детальними інструкціями, як їх додати, як, як їх використовувати і так далі. Зараз можете поставити лайк цьому відео, якщо воно вам корисне та цікаве. Далі перейдемо до індикатора Gold Line, який також для нас дуже важливий. Якщо ви не використовуєте цей індикатор, як, як я і казав, як тисячі інших людей, які індика-, використовують індикатори Support Band і Gold Line і інші корисні індикатори, які ви можете отримати в Телеграмі, цей індикатор корисний тим, що коли ціна біткоїна закривається вище лінії цього індикатора, вона стає жовтою, і на тижневому таймфреймі після закриття тижня ви можете придбати криптовалюту. Востаннє така можливість була по вісімдесят тисяч доларів, і закрити ви маєте, коли ціна впаде нижче лінії цього індикатора на денному таймфреймі, тобто ви могли легко там забрати свої Ну, на максимум ви не, ви не продали, а в момент збору ліквідності і повернення в канал, то тридцять, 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 двадцять п'ять відсотків прибутку ви могли забрати, але якщо діяли чисто по правилам, могли б забрати свої сімнадцять відсотків за декілька місяців, і це доволі гарний результат для будь-якого ринку. На що варто звертати увагу і чим нам цей індикатор буде корисним зараз? Якщо ми з вами говорили про індикатор Support Band в контексті падіння біткоїна, що робити, якщо ціна біткоїна продовжує рости, коли ми, мені купляти криптовалюту? І, наприклад, чому особисто я цього не буду робити? По-перше, моя стратегія мені це зараз не дозволяє робити, і я слухаю свою стратегію, саме це дозволяє мені довгостроково залишатись на криптовалютному ринку прибутковим. Можливо, я зніму окреме відео про це, скоро вийде, до речі, навчальний курс, там я більш детально про це розказую, що таке торгова стратегія, як нею користуватися, як створити свою торгову стратегію, і дам багато своїх порад корисних, які вам допоможуть. Що е, нам робити у випадку продовження руху ціни біткоїна вище? Я б дочекався на тижневому таймфреймі закриття вище індикатора Gold Line. Так, тобто, якщо біткоін зараз не впаде до сімдесяти трьох, сімдесяти двох тисяч доларів, а навпаки продовжить свій ріст, то е, я б звертав увагу саме на закриття тижневої свічки вище індикатора Gold Line. Це буде доволі гарний сигнал, як це було раніше, коли біткоін ріс у листопаді, так, такий сигнал був ще раніше, приблизно в жовтні дві тисячі двадцять третього року. Тобто ви бачите, наскільки цей сигнал він дієвий, і поки ціна біткоїна знаходиться вище цього індикатора, ви просто тримаєте криптовалюту, а тоді забираєте свої п'ятдесят-сто відсотків прибутку і без там зайвих дій, не сидячи перед графіками цілодобово. Чому я кажу закриття вище дев'яноста п'яти тисяч доларів? Не тому, не тільки тому, що е, причина в індикаторі Gold Line, а тому, що ми зараз з вами можемо побачити, що біткоін падає, росте на п'ять відсотків, там ще щось відбувається, тобто він може дорости до дев'яноста чотирьох тисяч доларів, після чого впасти. Тобто такі локальні рухи нас не цікавлять. Нас цікавлять заробіток на гарних рухах, тобто на сорок-п'ятдесят відсотків, коли біткоін росте, так можна заробляти максимально безпечно і, скажімо так, і отримати максимальний прибуток, ніж отрим-, заробляти на оцих п'яти відсотках руху. Звісно, це все залежить від стратегії. Особисто це приносить мені найбільший результат на криптовалютному ринку. І ви знаєте, що ми разом зі спільнотою купляли біткоін по шістдесят одній тисячі доларів, тоді по шістдесят дев'ять тисяч доларів ми відкривали додаткові позиції, і на цьому русі, як і на рухах до цього, ми доволі гарно заробляли, тобто були відкриті дуже багато гарних позицій, і нам з вами просто треба дочекатися формування висхідного тренду на біткоїні. І чому це важливо? Ви можете сказати, от зараз я там куплю криптовалюту, і я вже буду там в прибутку на п'ятнадцять відсотків, коли ти ще там подумаєш купляти криптовалюту.
Так, частково будете праві, я готовий пожертвувати цими там десятьма-п'ятнадцятьма відсотками прибутку, щоб не потрапити в таку, скажімо так, пастку. Про яку пастку я маю на увазі? Так, я для вас повернусь назад, так, для людей, які ще вперше прийшли на криптовалютний ринок, я вам покажу декілька, скажімо так, закономірностей, які вам будуть дуже корисні. Так? Я навіть включу промотку для більшої реалістичності, щоб вам було зрозуміло. До речі, можете зараз поставити лайк під цим відео, якщо воно для вас корисним, щоб ще більше людей про нього дізналося. Умовно, біткоін на максимумах попереднього ринку сформував такий канал, так, так само було з збір ліквідності вище, після чого він, давайте подумаємо, що сталося, він закрився нижче цього каналу. І ви подумали, що, в принципі, корекція гарна, та, на двадцять два-двадцять три відсотки тут вже дно можна відкупати. Так? Чому ви так подумали? Тому що до цього біткоін виріс на сто відсотків доволі швидко, з тридцяти тисяч до сімдесяти тисяч доларів. І ви подумали, що ну, ціна продовжить свій рух, тому що блогери сказали, там в телеграм-каналі, там крипторезерв прийняли, чи ще щось таке схоже. Так? Скоріше за все, ціна біткоїна там виросте, ну, мінімум до ста тисяч доларів. А якщо там ще трошки постоїть, то і мільйон, то вже скоро, скоро буде вже мільйон доларів за біткоін, тому що там я по телевізору побачив. І після цього ціна біткоїна, вона продовжувала снижатися, зниж-, знижуватись, так? І в цей момент ви, коли придбали криптовалюту на такій гарній корекції, скажімо так, ви так, ви тут заробили, можливо, до, навряд ви тут продали, але ціна біткоїна виросла на десять відсотків, і вона не продовжила рух ціни вверх, вона продовжувала знижа-, знижуватись, так? І до моменту, коли вона досягла своїх якихось локальних мінімумів, ціна біткоїна впала на тридцять, на сорок відсотків. Тобто так, зараз я готовий пожертвувати десятьма відсотками прибутку, щоб не втратити половину капіталу. Саме так це працює на криптовалютному ринку, не, можливо, не ваші думки, не мої з вами очікування від криптовалютного ринку, що біткоін зараз завтра досягне мільйону доларів. Це працює з допомогою, ви можете заробляти з допомогою статистики і вашої чіткої стратегії. Далі, на що я вам радив би звернути увагу, окрім індикатора Gold Line, на індикаторі Support Band, і якщо ми ще включимо ар ес ай, то ціна, ціна, скажімо так, біткоїна прийшла в доволі гарне місце для купівлі, тобто ми, у нас з'явились сигнали на індикаторі ар ес ай, він повернувся в зону нормальних значень. Тут також лінія, зона індикатора Support Band, і тут, можливо, ви могли вже придбати криптовалюту після її падіння на мінус сорок відсотків. Далі біткоін сформував такий, скажімо так, канал. Так, ми з вами його вже можемо чітко позначити. Я буду вам малювати дуже швидко, але ви можете також це подивитись на історії. Тобто купляємо ми знизу каналу, наприклад, тут можна було придбати, тобто коли вже канал чітко вималювався, так, нам треба три точки для того, щоб намалювати канал. І нам треба продати, коли, наприклад, або ціна досягає максимуму, так, тут треба продати, або продати, коли ціна повернеться в середину каналу. Так, я вам вже і технічні покажу моменти, і за допомогою індикаторів, і за допомогою технічного аналізу. Далі ціна біткоїна повернулася після збору ліквідності вище каналу, вона повернулася всередину каналу.
І якщо ви купляли криптовалюту тут, то технічно вам треба було продати її на поверненні в середину каналу, тому що це технічно е, сигнал слабкості для біткоїна, і далі ми подивимося, що сталося. Е, ви могли подумати, що наче корекція непогана, так, після сорока відсотків можна було б купити криптовалюту і тримати її там скільки там, скільки завгодно, так, але далі, наприклад, біткоін впав ще на п'ятдесят відсотків з моменту вашої продажу, на мінус п'ятдесят шість відсотків з моменту вашого продажу. Тобто я зараз готовий пожертвувати десятьма відсотками капіталу, так, десятьма відсотками недозаробленого прибутку, який може бути абсолютно уявний, щоб не втратити половину свого капіталу. Саме тому я не спішу і не раджу спішити зараз учасниками cryptonite Prime, тому що, по-перше, у нас є зона, ще яка зона по сімдесят три тисячі шістсот по індикатору Support Band. Далі у нас є ще індикатор Goal Line, який, якщо покаже свій сигнал по дев'яносто чотири тисячі доларів, коли ціна закриється вище, саме тоді ми будемо приймати рішення про можливу купівлю. Тому що коли ціна закривається вище цього індикатора, формується висхідний тренд, на якому ми з вами можемо заробляти. Так? Тобто на цьому ми з вами зможемо заробити, але якщо ціна продовжить формувати низхідний тренд, ви втратите мінімум половину свого капіталу, але якщо навіть подумаєте купити альткоїнів, то втратите вісімдесят-дев'яносто відсотків. Це для людей інформація, які тільки що прийшли на криптовалютний ринок. Тепер далі перейдемо до крипторезерву. Я думаю, з біткоїном вам все зрозуміло. Є два основних сценарії. При падінні дивимося за зоною сімдесят три шістсот, при рості дивимося за зоною по індикатору Support Band дев'яносто чотири тисячі сімсот шістдесят доларів. Далі перейдемо до крипторезерву. Я вам дам зараз інформацію з нашої закритої спільноти cryptonite Prime. Якщо ви не є її учасником, то я вам зараз, скажімо так, розкрию деякі таємниці. п'ятого березня я провів опитування в спільноті. Мені було цікаво дізнатися думку спільноти про прийняття крипторезерву і їх очікування, чи буде рости біткоін, чи він буде падати. В спільноті є люди як новачки, так і люди вже з досвідом, тому, як ви бачите, всі проголосували по-своєму, проголосували по-різному. Я дав після цього, після закінчення опитування, ви можете поставити це відео на паузу, почитати більш детально, що я тут написав, але найголовніше, те, що я пояснив спільноті, так, ріст міг статися, це, це цілком реально, якби Трамп сказав, наприклад, що криптовалюту будуть купляти, біткоін будуть купляти, наприклад, раз на півроку, там десять тисяч біткоїнів чи сто тисяч біткоїнів. Так, це закладає певну надію, що ціна біткоїна буде зростати. Але я показав, як це взагалі працює на криптовалютному ринку, тому що, як правило, ціна біткоїна росте на очікуваннях. А в момент прийняття, наприклад, і ті еф, чи коли стався, наприклад, халвінг, це одні з останніх подій, то ціна доволі сильно падала, тому що в ціну вже закладена новина. Так, в ціну біткоїна вже закладена новина, всі знають, що крипторезерв буде з великою ймовірністю прийнятий. Що може ще статися нового, щоб ціна продовжила свій ріст не на, там, на декілька годин, а повноцінно продовжила свій ріст на один-два місяці. Тому після прийняття крипторезерву нічого не сталося, як, в принципі, ми і очікували, тому що я написав цю аналітику за дві години, до того, як президент Сполучених Штатів Америки підписав цей указ. Тобто я написав, що при прийнятті біткоін і ті еф ціна до цього росла на сімдесят вісім відсотків, але в момент прийняття і після цього вона за місяць впала на мінус двадцять відсотків. Всі очікували, що ріст буде на біткоін, біткоін, при біткоін-халвінгу. Так? Коли станеться халвінг, буде великий ріст. Люди, які слідкували за мною, вони знали, що ми точно не очікували ріст, тому що історично після трьох-чотирьох халвінгів ціна біткоїна, здається, ніколи не росла, вона скоріше падала або консолідувалась впродовж наступних двох місяців, мінімум. Так і сталося і в цей раз, літо було повністю кон-, консолідації, і ціна біткоїна після самого халвінгу впала на мінус двадцять три відсотки, хоча до халвінгу виросла на п'ятдесят три відсотки. Перед біткоін, біткоїнним резервом ціна біткоїна виросла на шістдесят п'ять відсотків. Що буде далі після самої новини, ми з вами вже дізнаємось через кілька місяців, передивимося це відео і подивимося, чи працює ця закономірність. Тому що, ну, для мене вона працює, тому що я, е, скажімо, трошки довше на криптовалютному ринку. Якщо біткоін продовжить свій ріст, я вам показав передумови для відкриття ваших угод у разі росту, продовження росту біткоїна. Тому що завтра може вийти президент США і сказати, що ми будемо купляти по сто тисяч біткоїнів щомісяця. Так? І від цього, звісно, цінові очікування по біткоїну, вони, вони зміняться. Я думаю, ви помітили, що на каналі значно зменшилась кількість контенту за останні тижні. Вся справа в тому, що я повністю переключився на запис навчального курсу. Це буде дуже корисний навчальний курс, і, скажімо, коли б, якби я п'ять років тому отримав цей курс, так, то це дозволило б мені не допустити тих помилок, які, в принципі, всі люди допускають на старті, і це дозволило б мені зберегти, ну, точно декілька тисяч доларів мого капіталу, тому що на початку у вас завжди є втрати, і я був би радий, якби були люди, якби, які вказали б мені на мої помилки, тому що на старті ви навіть не розумієте, яких помилок ви допускаєте, на те, щоб вже збагнути, як їх виправити. Тут буде все, тут буде від основних помилок до готових торгових стратегій, тобто буде такий базовий курс від нуля до такого впевненого середнього точно рівня. І якщо ви новачок або хочете збільшувати власний капітал на криптовалютному ринку, навіть якщо у вас є досвід, цей курс буде для вас точно корисний. Я зараз вам включив е, саме частину про альткоїни, в це частина в п'ятому уроці. Вона буде там більше про альткоїни, про формування криптопортфелю. Я хочу вам показати е, про те, що ставалося з альткоїнами протягом років, для того, щоб ви зрозуміли, що з ними робити, в принципі, як на них заробляти. Я думаю, для вас це також буде корисно, тому, знову ж таки, можете поставити лайк під цим відео. В дві тисячі чотирнадцятому році ви бачите, що тут є три основні криптовалюти – це біткоін, лайткоін і xrp. Я думаю, більшість людей навіть не знають інших криптовалют, які є в цьому списку. Так само п'ятнадцятий рік, шістнадцятий, сімнадцятий рік. Зверніть увагу, що біткоін завжди знаходиться на першому місці. В сімнадцятому році ефір вже вийшов на другу сходинку, замінив тут xrp. Далі був вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший рік. Також можете ознайомитися зі списком криптовалют. Я вам покажу зараз, як він змінився за останні там десять років, щоб ви розуміли, знову ж таки, як діяти з альткоїнами. Тепер дві тисячі двадцять другий, дві тисячі двадцять третій, дві тисячі двадцять четвертий, дві тисячі двадцять п'ятий рік. І це все список топ десять монет в кожному з років. Тепер зверніть, зверніть увагу, що в дві тисячі двадцять четвертому році, за дві тисячі двадцять четвертого року по сьогодні в списку залишилось лише дві монети, які були десять років тому. Так? І або навпаки, тільки чотири монети з дві тисячі двадцятого року. Тобто кожні, кожен рік, кожен цикл біткоїна, який триває чотири роки, список топ-альткоїнів, топ десять, топ двадцять альткоїнів, він оновлюється. І справа в тому, що альткоїни, вони уходять, вони помирають. І якщо ви інвестуєте довгостроково в альткоїни і хочете їх купляти на довгострок, то у вас рано чи пізно ви можете втратити весь свій капітал. Першим і першою та головною криптовалютою, чому ми завжди фокусуємось на біткоїні, тому що від біткоїна залежить весь криптовалютний ринок. Це перша і найголовніша криптовалюта, яка довгостроково зростає. Якщо ви думаєте про інвестування, завжди фокус на біткоін. Так? В принципі, так само і в нашій спільноті cryptonite Prime ми використовуємо на торгівлю біткоїна шістдесят шість відсотків нашого капіталу і тридцять-тридцять три відсотки на альткоїни. Тому що біткоін довгостроково може приносити і збільшувати ваш капітал, альткоїни – це лише спекуляційний актив. І ви бачите, що за останні десять років, за останні одинадцять років лише два альткоїни зберіглись в списку топ десять. Тому, коли ви довгостроково інвестуєте в альткоїни, ви себе можете, якщо особливо робите це в неправильний час, то ви можете, скажімо, нашкодити власному капіталу, тому що альткоїни, вони підходять більше для спекуляції, наприклад, купити їх на два-три місяці в моменти альтсезону, або купити їх, наприклад, до одного року, щоб зробити з самого початку росту біткоїна до моменту його піків. А після цього більшість криптовалют зникає, вони падають на дев'яносто п'ять — дев'яносто вісім відсотків і вже ніколи не повернуться до максимумів, а ви ніколи не зможете відновити свій капітал, хоча в цей же час могли б заробляти і на біткоїні, і спекулювати на альткоїнах, і примножувати власний капітал. Тому поки біткоін знаходиться в такому підвішеному стані, він ще не досягнув гарних місць для купівлі по сімдесят три тисячі доларів і не виріс вище, скажімо так, глобальної підтримки по дев'яносто чотири тисячі доларів. Я особисто просто займаюся своїми справами, чекаю гарної можливості і знаю, що у багатьох людей зараз чухаються руки купити деякі альткоїни, але я особисто робити це не буду, і поки біткоін є слабким, немає сенсу фокусуватись на альткоїнах, тому що поки біткоін слабкий, альткоїни будуть ще слабші. Ви бачите, що біткоін падає на два-три відсотки, альткоїни падають на п'ять-сім відсотків. Дочекайтесь гарної можливості, так, пожертвуйте частину вашого профіту, так, ви не дозаробите там десять відсотків, але в майбутньому це дозволить вам або зберегти ваш капітал, і це дуже круто, тому що рано чи пізно біткоін прийде до гарних місць купівлі, або ви просто пожертвуєте частиною прибутку для того, щоб заробити ще більше. І так з часом ви зможете примножувати власний капітал. Якщо вам хочеться дізнатись більше про альткоїни, про альтсезон, то подивіться наступне відео, яке зараз з'явиться у вас в підказках. Воно є дуже корисним, особливо якщо ви новачок, вам точно треба про це знати. Дякую вам за перегляд.